Всього в двох кілометрах від Нікополя ми натрапили на цілу купу ртутних ламп. На око їх тут приблизно півтори тисячі. Окрім трубчатих люмінісцентних, тут є ще й ось такі величезні ртутні лампи на 700 та навіть 1000 Вт. ви тільки уявіть, яку небезпеку вони несуть оточенню. Загрізнення ртуттю – одне з найбільш опасних. Ртуть Ртута носяться погієнічним характерістком первого класу опасності. Це клас, который характерний для мушяка багато ламп на звалищі вже розбиті. Ртутні випаровування звідси несе вітром прямо до людей. Буквально за 300 метрів починається селище Кам'янське. Найближче до полігону живе ось ця родина з двома дітьми. Люди навіть не підозрюють про сусідство із ртутними лампами. ми мені бачили, але бачили, там расіота ну а ашу там не знарядшу там кота карсу, там ви що там немає. Викидати ртутні лампи категорично неприпустимо навіть на полігони для відпрацьованих відходів. Небезпечна речовина може потрапити не тільки у повітря, а й забруднити ґрунт і навіть питну воду. Дуже опасно, що це місце – це є доліна водозбору одного з підтоканого палуска заліва Дніпра і ано імеє зв'язь гідравлічну. Вода здесь перетікає. Это не только буде локальне забруднення цієї території, а оно распространиться на достатньо велику часть этой балки. Найбільш небезпечна ось така велика лампа вуличного освітлення. За вмістом ртуті вона може перевищувати в 10 разів звичайну люмінесцентну. Ця лампа особливо опасна, тому що якщо ми в звичайній лампі имеємо где-то 40-60 мг ртуті, в таких лампах в 10 раз, может быть даже в 20 больше от 200 до 800 наже міліграм можуть бути на таку лампу. окрім ламп, назвали ще виконали небезпечні ємності з кислотами, шлалом та іншими виробничими відходами. Обстежуючи територію, ми натрапили на людей, які викачували воду з бункерів для відходів. Вся ця територія є частиною колишнього полігону, куди звозили як побутові відходи, так і відходи металургійної промисловості. А розкажіть, що ви Я штови відділа спросіла. Вони викаті А зачем? ж діває во. Да, далі не Ну, Чиста застіває вода. Ні разу бункер не букерні спользувалося. Будуть сюди хавати, надходити лампочки. телефоном. Нам вдалося поспілкуватися із замовником. Він запевнив, роботи, які тут ведуться, пов'язані лише з інженерним дослідженням. Мовляв, хочуть з'ясувати, з якою метою можна використовувати полігон. Лі предположить, що воті об'єкти, від анітвади очищають, призначений для утилізації ламп загалом небезпечне звалище для жителів Кам'янського не є сюрпризом. Кілька років тому громадськість піднялась, і звалище прикрили. За словами жителів селища, рік тому полігон знову почали розчищати. Ви знаєте, що у вас тут є свалка на яку звезли ртутні тут Знаю, я обращалися в раду. Мій, мій чоловік обращався, в сільську раду, а там сказали, що земля нам не належить, вона продана, вона не наша. Так що ми ждемо поки станемо мутантами. Колишній полігон для промислових відходів є так званою сірою зоною між Нікополем та районом. Кому наразі належить територія, невідомо так само, як і хто є господарем ртутних ламп. Такі лампи могли з'явитися на полігоні з декількох джерел. Це може бути як промислові об'єднання. Це може бути як крупні об'єкти торгівлі, які використовують для освітлення такі лампи. Але конкретне походження цих ламп мають встановити правоохоронні органи у самому місті Пункту утилізації ртутних ламп не існує. Наразі у Нікопольській міськраді шукають саме таке підприємство. Взагалі, реакція чиновників на таке екологічне свавілля дивує. Вони впевнені, півтори тисячі одиниць ртутних ламп загрозу життю не становлять. Вони містять ртуть, але ртуть знаходиться внутрі цих ламп. Тому ті, в тому виді, в якому вони наразі знаходяться в полігоні, на полігоні, вони загрози життю та здоров'ю людей не становлять, оскільки вони є цілими. Все це все, що є, в кінцевому ето розіб'ється і попаде в почву. Летом почнуться іспарення. Вони обов'язково будуть попадати в органи дихання, находящися рядом людей. В атмосферу шукати недобалого господаря небезпечного звалища взялась поліція. Щоправда, на полігоні правоохоронці з'явилися лише після нашого дзвінка до прокуратури. Даний факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань з попередньою правовою кваліфікацією за частиною 1 статті 241 кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає обмеження волі строком до трьох років або ж позбавлення права обіймати певну посаду або займатися певною діяльністю на той самий строк. Наразі правоохоронці встановлюють масштаби заподіяної шкоди. Лише після певних процедур вирішать подальшу долю небезпечного сміття. За словами фахівців, тягнути з цим не можна. Треба негайно утилізувати ртутні лампи. У такій кількості вони можуть призвести до екологічної катастрофи. Олена Райченко, Едуард Савренський, новини 11 каналу.